У екстремальних ситуаціях говорите як дитина на високій висоті і починаєте пищати? Це не дивно. Ви не вмієте керувати власним діапазоном голосу. Всім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я логопед для дорослих та тренерка мовлення. Тож, чому інколи жіночий голос стає високим і чому курси по покращенню мовлення пропонують нам перестати розмовляти як фея, а повернути собі власний діапазон звучання? Усе просто. Діапазон мовлення жінок сягає 165-225 Гц. Діапазон мовлення дітей 250-400 Гц. Тому інколи жінки перетинають цю тонку межу і сягають діапазону звучання дітей. Усе просто. Необхідно тренувати висоту звучання, вміти керувати власним голосом, а також розуміти, наскільки ви можете опустити голос вниз, а також підняти голос вгору. І лише розуміючи свої межі, межі свого голосового діапазону, ви не будете більше переходити у дитяче звучання. Тому займайтесь власним голосом і не ведіться на дешеві курси по постановці голосу.